You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Рідна школа, нова українська хвиля, журналіст Oksana Lernatovych раді зустрічі з вами. Сьогодні у програмі Свято Івана Купала. Український танцювальний ансамбль «Полтава» радує глядачів своєю майстерністю. 65-річний ювілей заслуженого прикарпатського ансамблю пісні та танцю України «Верховина». У день літнього сонцестояння припадає чудове свято Івана Купала. В Україні це 7 липня. Чудовий шанс потрапити у казку, відсвяткувати етнічне українське свято кохання, побачити народження нового сонця і просто відпочити. До того ж, можливість поспілкуватися з природою, пошукати свою мавку чи чудову купальську квітку. Українська молодь спадщина, Державний історико-культурний заповідник «Тустань», зразковий дитячо-юнацький хор «Радуниця» минулої неділі провели феєричне святкування Івана Купала. У феєрії свята допоможе потрапити учениця 5 класу школи-інтернат з міста Буча Київської області Поліна Бойко.
Що купався Іван, доведеться і нам, скрізь вода даленіє, що на морі вода грала. На долині роса впала, на калині краса стала, на юлиці в'ють купала, на Івана купала. Де купала ночувала, купала на Івана, купалась сіра уточка, купалась на Івана, купаючи вона замерзла, купала на Івана, та й ніде їй перегрітись, купала і на Івана. Івана купала, та й у воду упала, на бережку сушилась, своєю косою хвалилась. Ми нашому Іванові так файно сказали, перевеслом золотим та й перев'язали. В перевеслі квіточки різнокольорові, щоб наш Іван та родина всі були здорові.
На Івана накупала, і пшеничку чарувало, і віночки дарувало течії.
А скрипочка тихо плаче, тужить серденько гаряче, де ти, де палки, юначе, приходи. На Івана накупала, дівчанічку чарувала, і віночки дарувала печії. А скрипочка тихо плаче, тужить серденько гаряче, де ти, де палки, юначе, приходи.
А які ж свята без хороводів та танців разом із українським ансамблем «Полтава» із міста Пітсбург полинемо у танок. Про історію українського танцювального ансамблю «Полтава» розповідає його натхненний керівник Люба Глутковська.
Полтава, український танцювальний ансамбль, існує з 1963 року. Ми виступали в 1982 році на світовій виставі в Ноксвілл, Теннессі, цілий тиждень, 3 рази денно. А тоді ще Україна не була самостійна, Україна не була вільна, і ми мусили дуже старатися, щоб піти там і репрезентувати українців. І нам дали, вони думали, що не знає, чи буде багато українців, і дали нам маленький театр. Але 3 рази денно була заповнена саля. Було дуже багато людей, які стояли по боках і дивилися.
Це правда, не було таких виступів українському танцювальному колективі «Полтава» з Пітсбурга, які своїм молодечим запалом, національним колоритом не залишали б байдужими глядачів. Кожен виступ неповторний, хореографія оригінальна, яскравість костюмів вражає. Подібно ж, так як і це було на святкуванні 65-річчя заслуженого прикарпатського ансамблю пісні та танцю України «Верховина». Маємо нагоду перенестися на декілька хвилин на їхнє свято.
Назвіть себе, звідки ви?
Я є з Дрогобича, головний адміністратор заслуженого прикарпатського ансамблю пісні та танцю України «Верховина».
І звати вас?
Орися Ткачук звати.
І ви приїжджаєте зараз, можна сказати, і до...
20-річчя Дня Незалежності України.
Ви підготували, розкажіть, будь ласка, трошечки про себе.
Трошечки хочемо, щоб побачили нове бачення Верховини, що це не лише прикарпатські пісні і танці, є в нас патріотична тематика. Це якраз можуть побачити наші глядачі Стрілецькі танці, пісні почути. Також відновлена така стара колись була дуже цікава композиція «Степом, степом». Це, я думаю, що це так має відношення до незалежності, це є така патріотика. І думаю, що глядачам буде цікаво бачити.
Саме народна пісенна творчість Прикарпатського краю, сила цієї землі, буйна природа близьких Карпат і карпатський фольклор з його особливою енергією і могутністю стала невичерпним джерелом наснаги заслуженого прикарпатського ансамблю пісні та танцю України «Верховина», самобутнього професійного колективу, який у 1962 році брав участь у Всесвітньому форумі миру. Ансамбль концертував від Чорного моря до Тихого океану, від Заполяр'я до Кавказьких гір та Середньої Азії, навіть на далекому африканському континенті. Мистецтво цього колективу було близьким і зрозумілим мільйонам глядачів. Своїм натхненним мистецтвом і неповторністю заслужений прикарпатський ансамбль пісні та танцю України «Верховина» оспівує красу рідного Прикарпаття, дарує людям естетичну насолоду і вкладає свою лепту у національне відродження і розвиток музичної культури.
Добрий вечір, сусідонько, помагай біг, позич мені чоловіка хоч на 2 дні. Позич мені чоловіка хоч на 2 дні. А я тобі, кумасенько, добро зичу, але свого чоловіка не позичу. Але свого чоловіка не позичу. Позич мені, сусідонько, хоч на нині, щоб запахло чоловіком у хатині. Щоб запахло чоловіком у хатині. Не позичу, сусідонько, не позичу, бо я його й за 2 роки не прикличу. Бо я його й за 2 роки не прикличу. Ой, кумасю, кумасенько, я одинка, позич мені чоловіка на годинку. Позич мені чоловіка на годинку. Ой, позичу, сусідонько, миски ложки, чоловіка не позичу ані трошки.
New generation of Ukrainian diaspora continues its broadcast.
Рідна школа «Нова українська хвиля» продовжує цей недільний випуск. Цієї неділі ми маємо нагоду знову зустрітися з відомою українською співачкою Зіркою Колос.
Що за біда, яра вода, хвилю жене. Я молода, як вода, яра. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене. Може, якраз я тобі пара. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я. Ой, любове, ти моя рання. Що за біда, вже та вода хвиль не жене, впали сніги в береги. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене. Може, якраз я твоя. Вітаю, дорогі радіослухачі! З вами я, Зірка Колос, та рубрика «Пісня на добро, а їжа на здоров'я», де ви зможете почути добру українську пісню, яка зігріє ваше серце, а також дізнатись багато цікавих та корисних рецептів приготування страв, які зміцнять ваш організм та збагатять кулінарний досвід.
Сьогодні до нас у студію завітав музикант від Бога, композитор, гітарист Володимир Дуць.
Вітаю шанованих наших українців.
Володимир, я знаю вас не тільки як багатогранно обдаровану людину, але й доброго господаря з золотими руками, що сам побудував свій дім, що має город, на якому власноруч вирощує овочі для потреб своєї сім'ї. Я знаю, що сьогодні ви принесли до нашої студії дуже цікавий перепис.
Так, саме так. Зараз розповім вам про свій улюблений салат «Несподіванка». Беремо пекінську капусту і дрібно нарізаємо. Далі додаємо яблука, потерті на грубій терці. Потім кладемо в салат дрібно посічений часник і все це перемішуємо з консервованою кукурудзою. Сіль, перець, цукор і майонез додаємо на свій смак. Сподіваюся, що ця поживна страва вам припаде до смаку. Всім здоров'я і смачного!
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, інженер Любов Назаркевич, автор і ведуча Oksana Lernatovych зичить вам, шановні радіослухачі, нехай купальські ночі з яскравим романтичним палахкотінням вогнища дарують вам радість та здійснення усіх ваших мрій.